Щороку в Шевченківські дні в Новомосковську проходить мітинг поблизу пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко. Цьогоріч відзначається 203-я річниця з дня народження великого поета. Згадати пророчі слова та вшанувати пам'ять велетня світової культури прийшло чимало людей. Сьогодні, як ніколи, ми споглядаємо сучасність слів Шевченка. У часи, коли українському народу потрібні зміни, ми знову звертаємось до Кобзаря, бо в ньому голос правди, голос істини, голос свободи. Виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко, звертаючись до присутніх, підкреслив важливість творчого спадку поезії Шевченка у нашому сьогоденні.
Переконаний, що твори Тараса Григоровича Шевченка є і будуть важливим орієнтиром та дороговказом в подальшому шляху державотворення і демократизації нашого суспільства. Немає сумніву, що, як і мріяв наш великий пророк, оживе добра слава, слава України!
На мітингу вшанували пам'ять поета рядками з віршів Кобзаря. Лунали звуки кобзи, а творчі колективи виконували пісні, що з творів Шевченка перетворилися в народну скарбницю творчості України. Василь Затишняк вважає день народження Шевченка головним святом та щороку вшановує пам'ять генія українського народу.
Тарас Григорович – це дійсно геній, це пророк, який бачив сьогоднішній день України з того горизонту, коли він жив.
Вірші Шевченка виховали не одне покоління справжніх патріотів. Тому не дивно, що школярів змалечку долучають до вивчення рядків Кобзаря. Олена Писаренко – методист науково-методичного кабінету та вчитель української мови і літератури, добре знайома з творчістю великого пророка та його безсмертними словами.
Шевченко – це геніальний поет, це людина, яка вже ось 203 роки минає, як він народився, а його твори, вони є сучасними і на сьогоднішній день, особливо в такий тяжкий час для України, коли відбуваються такі події на Сході. А його слова «Обнімітеся, брати мої» є пророчими, вони звернені до всіх нас, українських людей, щоб ми обнялися, щоб ми поважали один одного.
На мітингу розвивався прапор України, лунав і гімн. Це символізує нашу незалежність, за яку так самовіддано боровся Тарас Григорович Шевченко. Всі охочі долучилися до покладання квітів, тим самим виявивши свою повагу до великого митця.